Укемочі – богиня їжі та родючості. Укемочі – це божество, яке у японській міфології асоціюється з їжею та родючістю. Вона є покровителькою всього, що пов'язано з харчуванням і забезпеченням людей їжею, включаючи різноманітні культури та страви. Ім'я Укемочі перекладається як богиня їжі, що символізує її роль у даруванні життєво необхідних ресурсів для людей. Міфи розповідають, що Укемочі створювала їжу в надзвичайний спосіб. Вона виробляла їжу прямо з власного тіла. У різних варіантах міфу вона перетворювала свої волосся, очі, навіть пальці на зерно, рис, рибу та інші продукти. Однак її смерть стала результатом жорстокої розправи Сусаноо, коли той вбив її за те, що вона використовувала неконвенційні методи в приготуванні їжі, котрі здались йому надто дивними.